2 місяці воював, 3 місяці провів у полоні і вже місяць тиняється шпиталями. Доброволець 39-го батальйону Дмитро Рижов повернувся після захоплення російською армією під Старобешевим, маючи з собою щоденника 48 списаних дрібним почерком аркушів паперу. Там переважно листи до дружини, бо в полон потрапив через 2 дні після одруження. Історія про людей, які навчилися чекати, від Наталі Нагорної.
48 листов формата А4.
Це те, що допомагало йому вижити у полоні. Дрібним почерком Діма Рижов у полоні писав про світ, який звузився до камери важких робіт та очікування, коли визволять з полону.
Если бы они вчитывались глубже, то, возможно, им бы это не понравилось. Огромное спасибо за организацию поставки продовольствия для пленных укропов. Даже не представляете, как это вкусно. Чай с сахаром и лимоном. Как это здорово не собирать окурки и курить газетную самокрутку, а просто достать свою сигарету. Для меня это также было и очень теплым моментом, так как будто ты передала мне все это лично в руки.
За 2 дні до полону він одружився з Сашею. В РАЦСі зробили виняток, як для військового, в коротенькій відпустці. Весілля на мотоциклах, у вишиванках і майже відразу Старобешевський котел. Його мали обміняти вже через місяць, під час великого обміну 60 на 60. Дмитро був другим у списку, але терористи його віддавати так скоро не стали. Там у полоні знімали своє кіно. Це відео розповідає про солдата Рижова, як про кулеметника.
Обороны. Военная специальность, помощник пулемета. Заявление Дмитрия Рыжова о том, что в случае возвращения домой он снова не вернется на Донбасс с оружием в руках, нам слабо верится. Дмитрий считает, что Украина должна быть целостной и единой, хотя и понимает, что из-за происходящего это лишь утопия.
Тонко отношусь к вопросам территориальной целостности. Отрезать от страны куски, как от пирога, по-моему, это нехорошо.
Найскладнішим у полоні, каже Дмитро, було не сміятися з байок ДНРівців.
Многие из тех, кто приехал туда из России воевать на стороне ДНР, они уверены, что, там, скажем, в аэропорту находятся либо американцы, либо поляки. Они между собой спорили, что это были Абрамсы или это были танки «Леопард». То есть потом один из них подошел ко мне и сказал, что меня не так достают ваши батальоны, там, правый сектор и Азов, как меня, говорит, финны достают. Я говорю, финны? Он, да, финские и литовские добровольцы воюют очень жестоко. <laughs> Я еле сдержал смех.
Коли Дмитра звільнили з полону, дружина почула його телефоном. На камеру наших журналістів він розказував своїй коханій Саші. Знову вільний.
Мне сейчас кажется, что я сплю и сейчас проснусь на полке в архиве в СБУ, как это до этого было. Я даже попросил Диму, чтобы он мне по носу дал, чтобы я проснулся.
Это медведь. Он был со мной все 3 месяца, пока мужа не было дома. Спали в обнимку.
Саша вірить, кохані люди обов'язково повернуться з полону. Її суджений навіть золоту обручку після 3 місяців зберіг.
Они хотели забрать мою прелесть. <laughs>
Тепер Дмитро теж чекає, в полоні залишилося більше сотні друзів. Вдвох вони мріють, війна закінчиться і вони народять дітей. Краще трьох. Наталя Нагорна, Андрій Марченко, ТСН 1+1.